Я би, користуючись можливістю і дякуючи представнику Житомира, хотів трошки пояснити ситуацію, звідки і як це лобі береться. Це дуже яскравий приклад по Житомиру. Людина розказує, що в нас не вистачає лісу, у нас брак лісу, ми б'ємося на аукціонах. І це треба антимонопольному, це не антимонопольному. Давайте займатися, тут треба займатися іншим структурам. Потрібно підняти стенограму засідань Комітету Верховної Ради промислової політики і підприємництва. На цьому комітеті і в робочій групі постійно був присутній представник управління лісового господарства Житомирської області. Його анонсував тодішній виконуючий обов'язки голови лісової агенції пан Атаманчук. Їх підтримував один із членів комітету. І ці люди говорили, що на Житомирщині безліч деревини, яка гниє, яку нема кому переробляти, що немає підприємств. І вони таким шляхом відстоювали потребу залишити експорт сосни, дозволити ще експортувати її до 17-го року. І сьогодні, почувши колегу, ми робимо висновок, що ця потреба ґрунтується на абсолютному шахрайстві і дезінформації суспільства. От в чому справа. Це не важко зробити. Підніміть стенограми, подивіться, що робиться, де людина відкрито обманює суспільство, що немає переробки, що залишається і гниє в лісі сировина. Бачите, який факт, як фактично це все виглядає. Збільшують ціну на ліс тоді, коли підприємства сидять без роботи. От вам і відповідь на питання, потрібно забороняти експорт чи ні. А тут ще є інші питання. Деревообробна галузь сама по собі не існує в вакуумі. Навколо деревообробної галузі працює галузь, яка виготовляє машини для деревообробки, машинобудівна галузь, яка виготовляє стрічкопильні рами, багатопили, які багато-багато верстатів. І ми маємо сьогодні факти, коли у Хмельницькій області позакривалися підприємства, унікальні підприємства, які виготовляли високоякісну продукцію для деревообробки. Ми маємо сьогодні голод замовлень на івано-франківських заводах. О, я вже колись називав там ту ж саму фірму «Імекс», яка може сьогодні конкурувати з любими. Ми маємо багато таких прикладів по всій Україні. Ми бачимо, що біля обробки, значить, працює транспорт, який обслуговує, працюють підприємства, які займаються ремонтом підприємств. Ми потребуємо багато електроенергії, ми за це платимо ПДВ, і це теж бюджет. Ми використовуємо багато горючо-мастильних матеріалів, це теж бюджет. От, всі ці обслуговуюча галузь, яка оточує деревообробку, це все робочі місця і теж бюджет, це теж податки. Ми не самі по собі. І я би на завершення такий приклад навів. Ми буквально от сьогодні теж вантажимо морських піхотинців на Маріуполь, забезпечуємо їх матеріалом для перекриття бліндажів. І от до нас приїжджає один військовий, він десь з Білгород-Дністровська. І от він чув наші ці розмови і каже мені: Юрій Миколайович, я от їхав туди на Білгород-Дністровськ, так ніколи не було.
Порти завалені круглим лісом. Так я от ще раз звертаюся до міністра економіки. Подивіться на залізничні станції України, подивіться на перегони. Вся Україна забита вагонами з круглим лісом. Тому я би хотів, щоб і порти, і наші колії були забиті, але готовою продукцією, меблями, предметами першої необхідності, папером і всім іншим. Бо ми сьогодні позакривали целюльозні паперові комбінати. Пан Микола забув, напевно, сказати, Жидачівський комбінат, 5 тисяч чоловік. 5 тисяч працівників звільнили на вулицю, викинули і сьогодні відправляємо ліс в Європу, купуємо в Європі дорогий папір. Наші люди їдуть туди, працюють на тих заводах, потім приїжджають сюди, ми їм платимо пенсії. От вам і різниця, відправити чи не відправити. От вам і істинна ситуація з деревообробною галуззю. Ще раз звертаюся до президента. Підпишіть, будь ласка, закон.
А могли бы уточнить, когда было отправлено письмо?
Коли було, значить, А1 20 лютого 2015 року. Ні, це не то, не то, не. Стоп, секундочку, це є Порошенко, так. Так, це тижневої давності. Тільки прийшла інформація про те, що він буде заветований.